Що таке рефакторинг і коли його потрібно починати? Рефакторинг, або сленговою термінологією рефач, це зміна структури коду, не змінюючи його логіку. Наприклад, якщо у нас є кнопочка, яка відправляє умовно email, то після рефакторингу вона і залишається кнопочкою, яка відправляє email, але під капотом в обробнику щось змінюється: структура, підходи і так далі. Зазвичай передумова рефакторингу те, що код стає важко підтримувати та розширяти. Наприклад, додаючи якийсь незначний функціонал, на це йде купа часу. Це перший момент. І другий момент такий собі лакмусовий папірець, коли ми розуміємо, що код не тестується або не покривається тести через те, що неможливо це зробити. Це от є тим сигналом, що код потрібно рефакторити. І взагалі я вважаю, що рефакторинг — це частина життєвого циклу проекту. Якщо проект життєздатний і він працює, росте, в якийсь момент обов'язково виникне необхідність рефакторингу. Тож рефакторинг не потрібно боятися, до цього потрібно підходити з розумінням, що в якийсь момент настане той час, коли нам потрібно буде структурно щось змінювати. Що змінювати, це вже інше питання.